Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Подивіться, до нас в гості завітала машина. Вона привезла нам конверт. Давайте зазирнемо у конверт та подивимось, що там. Дітки, ми бачимо картинки з зображенням різного виду транспорту. Дивіться, це легковий автомобіль. Він маленький. Що він робить? Кого він перевозить? Так, людей. Яка це машинка? Так, легкова. Якого вона кольору? Так, зеленого. Молодці. Гляньте на наступну картинку. Яка це машина? Так, це вантажна машина. Якого вона розміру, малята? Великого. Що вона перевозить? Вантажі, вірно. Що може перевозити вантажна машина, діти? Так, пісок, цеглу, різні меблі, продукти. Вірно. Якого вона кольору? Так, червона. Молодці. У машини є кабіна, колеса, кузов. Які колеса, малята? Так, вони круглі, вони можуть котитися. Розумнички. Що зображено на цій картинці, діти? Так, це потяг. Він складається з вагонів. У першому вагоні, який ще називають локомотивом, сидить водій. Вагони нашого потяга, дітки, різних кольорів, подивіться. Також наш потяг вміє розмовляти. Послухаймо, що він каже. Чух-чух, чух-чух, чух-чух. Потяг може перевозити і людей, і вантажі. Він розмовляє тільки коли їде. Тепер прошу вас відповісти на мої запитання. Як називається ця машина? Вірно, легкова. Вона якого кольору? Зеленого. А якого розміру? Маленького, вірно. А ця машина? Так, це вантажна. Вона якого розміру? Великого, молодці. А якого кольору? Червоного, вірно. А це що? Так, це потяг.
Він складається з чого? Вірно, з вагонів. Якого вони кольору? Так, вони різних кольорів, розумнички малята. Ви добре попрацювали. До нових зустрічей, дітки!